Ще доки Господнє літо панує в землі твоїй, ще доки для всього світу Бог двері відкрив свої, ще доки Бог поруч з тобою, слова покаяння звучать, скрізь лється рікою, рікою живою Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа.
Ще доки життя вирує, є подих, є серця сум, ще доки про Бога чуєш, рятуйся від вічних мук.
Господь кличе нас з тобою, є слово, це вічна вода, і лється рікою, рікою живою, Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки слова спасіння є заклик для всіх людей, Бог вічність та воскресіння дає для своїх дітей. Він кличе тебе вже роками, без нього в душі вже біда. Пройдуть дні за днями, не вічно із нами Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне Спасіння для світу не вічно буде так. Спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде так. Спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще не пізно, поспішай до Христа.
Я вітаю вас, улюблені брати і сестри, дорогі друзі, всі, хто зібралися для того, щоб послухати Слово Боже. Текст, який ми сьогодні будемо читати, записаний у Євангелії від Матвія, 5 розділ, 14 вірш. Написані такі слова. «Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори». Кожне із цих слів можна вложити в нього особливий зміст. І це дійсно так і є. Для християн те, що написано, воно дуже багато значить. Отож, в даному випадку Ісус Христос говорить до своїх учнів, до апостолів, і ми переносимо це на подальше життя, переносимо його до нас. Він говорить про те, що ви є світло для світу. Світло покликане для того, щоб світити. Це його призначення. І точно таке саме призначення маємо ми з вами. Але друге речення, воно вкладає ще особливі обов'язки, накладає на кожного з нас. Ісус говорить про те, що не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Дорогі мої, ми з вами стоїмо на верховині гори. Ми з вами стоїмо на скелі, яка називається Ісус Христос. І ми не можемо сховатися. Ми не можемо жити так, ніби ми християни, але цього не видно в нашому житті. Це має бути видно для всіх людей. Отож, якщо ми світло, і якщо ми не можемо сховатися, то в чому повинно бути наше світло? В чому його має бути видно? Перше всього, це наше життя.
Тому що ми покликані до того, щоб світити і світити нашим життям. Люди, які дивляться на нас, їх має зацікавлювати, як ми живемо, для чого ми живемо, чому ми живемо так, як ми живемо, якщо ми живемо праведним життям. На чому сьогодні побудований світ? Принципи світу – це їж, пий, веселися, тому що завтра ти маєш померти. Але в цьому принципі вони забувають ще про одне. Кожній людині належить померти, потім же суд. Чи готові люди сьогодні, люди цього світу, чи готові вони до суду, коли прийдеться стати перед Богом і за своє життя давати звіт? Отож, перше, чим ми маємо світити в цьому світі, світі темряви, це наше життя. Люди, які дивляться на нас, їх має зацікавити наше життя, їх має зацікавити, чому ми живемо саме так, і ми маємо це пояснити. Ось це і буде наше світло. Друге, чим ми можемо світити сьогодні для людей, це нашими добрими ділами. Тому що якщо ми живемо праведним життям, то і наше життя повинно відображатися, наша віра повинна відображатися нашими добрими ділами. І сьогодні це по-особливому відчутно, це по-особливому видно. У цей непростий час, який переживає наша країна, коли так багато людей, які потребують сьогодні допомоги, потребують підтримки, потребують доброго слова, доброго діла, це ми з вами можемо робити. І я дякую Богові за те, що і наша церква у цей непростий час долучається до цих добрих діл. Допомогти знедоленим, допомогти військовим, допомогти тим, хто по-особливому потребує допомоги. В 16-му вірші цього ж розділу написано так: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Дорогі мої, якщо ми будемо творити добрі діла, не для реклами, не для того, щоб якось показати, по-особливому показати себе, висвітлити себе, але якщо ми це будемо робити в ім'я Ісуса Христа, то люди, які будуть бачити те, що ми робимо, вони будуть прославляти нашого Бога. Вони будуть прославляти нашого Небесного Отця, який покликав нас до того, щоб робити добрі діла. Отож, дорогі мої, два ключових аспекти, які ми маємо відображати в своєму житті.
Це наше праведне життя, життям свідчити про Ісуса Христа і добрими ділами свідчити про нашу віру, і знову-таки цими добрими ділами відображати, показувати людям Ісуса Христа. Якщо ми будемо це робити, якщо ми будемо жити і діяти так, то ми будемо тим світлом для світу. І наше світло, воно буде світити і в цей непростий час. І люди будуть прославляти нашого Небесного Отця, того Бога, в якого ми віримо, якому ми служимо, якого ми прославляємо. Йому нехай буде слава. Амінь.